Прочитаємо з Євангелія від Марка, 8 розділ з першого вірша. Євангеліє від Марка, 8 розділ з першого вірша. Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: «Жаль мені тих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, та їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека». І відказали йому його учні: «Звідки може хто нагодувати їх хлібом отут в пустині?» Він відказав: «Скільки маєте хліба?» Вони ж повідомили: «Семеро». Тоді він народу звелів на землі посідати. І, взявши семеро хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати. І вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив і роздав велів також і їх. І всі їли і наїлися, а позосталих кусків сім кошів назбирали, а їдців було тисяч чотири. Амінь. Прошу, займайте місця. Слово Боже нам відкриває все кожний раз Господа нашого Ісуса Христа, і все ми більше дізнаємося про Нього. І в ці хвилини ми також дещо побачимо для того, щоб собі, хто знає ці тексти з Біблії, собі нагадати, освіжити в пам'яті, для того, щоб щось навчитися, бо по мірі пізнання Ісуса Христа росте наша віра, наше ходження перед Богом, наша мудрість перед Ним. І ми побачили тут у цьому тексті ситуацію таку, коли народ прийшов слухати Ісуса Христа. І вони вже, по словам, які тут записані, бачимо, що вони десь біля вже 3 днів там знаходились. І слухали вчення Ісуса Христа, науку Його. У наступних віршах, вже з 10-го там і далі вірша пише про фарисеїв, які зустрілися з ним і це не вірили йому і питають, яку ти ознаку нам даш? І ставили під сумнів все те, що він вчив, і він казав і про себе, і про Отця Небесного. Бачимо різні категорії людей. Тут на початку 8 розділу люди, які пішли за Господом слухати Його Слово, і якось для них ці 3 дні пройшли швидко. Вже Ситуації такі були, що і їсти скоро не буде що, тому що це все-таки 3 дні, треба і таку кількість людей, і місце, в якому вони знаходились, тут написано, що в пустині. Учні питали, каже: «А де ми це можемо взяти?» У четвертому вірші? «Звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині?» Така ситуація. Одні обирають, не дивлячись ні на що, на зовнішні обставини, обирають слухати Господа, бути з Ним. Інші прораховуються, не думають, якби їм сказали тим фарисеям, що там треба бути 3 дні з Господом. О, та це аж 3 дні слухати Слово Боже, це проповідь оці 3 дні, аж це забагато, це а що це? А де це буде? А в пустині? А які там умови? А що ми там будемо їсти? А де ми будемо там ночувати? А що ми будемо робити? Мільйон питань запитують люди, котрі думають про себе, котрі мають оцей страх людський і не дають перевагу Слову Божому, Ісусу Христу, не знають, не бачать справжньої ваги, справжньої цінності Слова Божого. І ми сьогодні живемо в такому суспільстві, і завжди так люди ділилися на такі категорії. Як їдемо ранком сюди в зібрання, після обіду, ну, більше ранком, бачимо, що як їду з сім'єю з Гравітона, то 4, 5, 6 чоловік з мікроавтобуса виходять для того, щоб йти в зібрання. Решту куди йдуть? На базар. Більше думають, це ж неділя, сьогодні цей день треба використати для свого тіла, для свого майбутнього. А що ми будемо їсти? А що буде завтра? І думають, не можна так безпечно відноситись до свого життя, не думати про завтрашній день. Але такі люди позбавляють себе такої радості, щоб бути присутніми і бачити чудеса Божі. Ці люди, які у 8 розділі тут ми читали на початку, які були з Ісусом Христом, не рахувалися з часом, слухали Його Слово, любили слухати Його Слово, вони <clears throat> були ці всі 3 дні і мали участь у милості Господній. Ісус сам сказав, <clears throat> у другому вірші ми читали: «Жаль мені тих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, та їсти не мають чого».
Милість Господня. Господь піклується. Може, там серед людей, може, якісь виникли вже питання, може, вони ще самі не зрозуміли, яка небезпека їх чекає. Бо Ісус каже, що не можна їх відпускати, тому що якщо їх відпустити, в третьому вірші ми читали, то голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека. То вже в якійсь мірі, можна сказати, деякі в якійсь небезпеці, ні гроші не взяли, може, щоб десь купити, і як не вистачить сил для того, щоб добратися додому і там вже поїсти. Але Господь, Він пильнує над тими, хто обирає бути з Ним, хто обирає слухати Його Слово і хоче виконувати Його. І тому Ісус, написано, що Він жалився над ними, Він подав цю ініціативу, як їх нагодувати. І Він запитав учнів: скільки маєте хліба? А вони кажуть, 7 хлібів. І вони оце питання задавали, що немає звідки годувати, чим, 7 хлібів. Якщо один листок назад повернути, в Біблії, теж в Євангелії Марка, в 6 розділі написано ще одна подія подібна, як Ісус <clears throat> нагодував 5 тисяч народу. І я якось так думаю, мабуть, я би теж такий же був, як і ці учні, бо людина є людина. І знову виникає питання, а звідки годувати? Ну, це тоді, це того разу. То було чудо. Да, Ісус нагодував, дав, але це тоді було. А сьогодні це інша ситуація, тут ми в пустині, тут щось, хто я знає, чи Бог буде робити щось у цій ситуації. І я, буває, так проходжу такі моменти, буває в житті, що здається, що безвихідна ситуація. Хто може допомогти? <clears throat> Але коли вже думаєш про попередні чудеса, як Господь вирішував інші питання, то думаєш, а може цього разу не буде, а може якось не згадується те, що вже робив Ісус Христос. Дуже корисно нагадувати собі і згадувати про те, що робив Господь вже в нашому житті, які чуда робив. Бо якщо їх забувати, то знову виникають такі ж самі питання. Господь показав, хто Він є, нагодував 5 тисяч, приходить деякий час, каже, а відки ми можемо нагодувати, що ми дамо цьому народу? <clears throat> Не зробили висновок, урок для себе не взяли. <clears throat> Але Ісус з терпінням таким, написано тут, що у 6 вірші ви читали, тоді Він народу звелів на землі посідати.
Ну як сідати? Ну, це треба щось робити, це треба когось посилати, треба щось організувати, треба щось зібрати, треба щось рекламувати, щось треба десь знайти, достати, щось треба рухатися, що сідати. Здається, так якби по повелінню такому може здаватися, що Господь нічого не буде робити. Сідайте. Так якби все, здаємось, вже немає виходу. Якщо дивитися на ці дії Ісуса Христа з людської точки зору, то здається, що Господь, може, пасивний якийсь, нічого не робить, сідайте. Каже, тоді, як треба щось ніби вже активно щось робити. І ми, буває, проходимо через такі ситуації, коли ми в якихось випробовуваннях, коли щось потрібно, зразу плани в голові, як то робити, як, куди бігти, що робити. А буває, що забувається так приходити до Господа і просити у Нього допомогу. І робити те, що Він каже. Навіть іноді таке щось може здатися нам, перший погляд нам, що Ісус не те робить, що потрібно було б робити. Але якщо ми довіряємо, то побачимо у своєму житті чудо. А як ми можемо довіряти? Якщо ми будемо перебувати з Ним, якщо будемо любити Його Слово, якщо будемо призначати свій час для того, щоб слухати, приймати, вивчати це Слово, і то таких людей Господь благословляє. А якщо вже рахувати ті дні, а як то буде, а що то буде, а коли то буде, то тоді втручання Господнє буде інакшим, і тоді чудес ми не бачимо. А коли довіряємо Господу, і навіть тоді, коли, може, якісь дії, Господь каже нам щось робити, і нам здається, що воно не так іде, як по нашому плану, але довіряємо Йому, тоді Господь робить чудо. І вони пороздавали, посідали, і, взявши семеро цього хліба, ми читали, віддавши подяку, він поламав, дав учням своїм, щоб роздати, і вони роздавали народові, і мали вони трохи риби, і він їх поблагословив, і роздати велів також і їх. І всі їли, і, яке слово, наїлися. Ми бачимо також, що Господь повністю відповідає на потреби людини. Тих людей, тих дітей Божих, тих, хто любить Слово Боже, хто не рахується з часом, хто хоче перебувати з Ісусом Христом, Він покриває цю потребу, дає все необхідне для того, щоб наїстися, для того, щоб мати оцей хліб щоденний, про який ми молимося, коли кажемо в молитві «Отче наш». Бо людина, По природі якісь такі свої грішні, вона хоче мати ще якийсь там майенний запас. Пам'ятаєте із Старого Заповіту, коли Бог дав манну, і Мойсей каже: не беріть на 2 дні, лише на один день беріть. Взяли. Бо завтра що буде? Ну, Бог дав сьогодні, а на завтра що? І є таке бажання, така категорія людей, може це всіх так є, що якщо немає такого там запасу, то важко заснути і неможливо знайти спокій в своєму серці, повинен якийсь бути запас. Але тут написано, що Господь дав їм, так що вони вже всі були нагодовані, отримали все необхідне, і навіть позосталось кусків, 7 кошів назбирали вони. Це із-за того, що залишилося, що міг уже кожен наїстися, і було це все з подостатком. Отже, що з цього ми можемо зробити, який висновок і побажання таке для тих, хто сьогодні приймав хрещення, що будемо проходити через пустині. Не тільки нас буде Господь вчити, там, як в іншому місці написано, що було трави багато, там зелено, там приємно, а й в таких пустинних місцях, де немає з людської точки зору таких комфортних і необхідних для нас умов. Але щоб ми обирали завжди і любили бути з Ісусом Христом. Бо якщо, по чому ми можемо побачити нашу любов? По тому, що не рахуємо цей час, який ми з Ним готові, любимо жертвувати час для Господа, бути з Ним, перебувати в Його Слові. Оце висловлення нашої любові до Нього. А якщо живемо тільки для себе, будемо жити, для цього земного, то тоді ми не будемо бачити чудеса Божі в нашому житті. Хай Господь благословить всіх нас пам'ятати, що Він і вчить нас, і жаліє, і дає все необхідне. Може, не стільки, скільки би ми хотіли, там з запасами якимось, але то, що нам треба, а Він знає, скільки нам треба, Він дає, благословляє і дає нам оце радість. Я думаю, люди після цієї науки і це все, що вони пережили тут, ці 4 тисячі, вони вже дійсно вже більше утвердилися в Ісусі Христі, хто Він є. Він є той самий Бог, котрий в Старому Заповіті давав ізраїльському народу манну. І багато людей, там було більше цих, ніж тут 4 чи 5 тисяч. Там дуже багато людей було, і на протязі 40 років це було, давалася манна.
Бог не обмежений, Він може завжди допомагати і піклуватися про нас. Будемо йому довірятись, любити Його, і йому слава за все. Амінь. Помолимось.